Найкраща дебетна гривнева картка. Хочете побачити чесне порівняння найкращих дебетних українських карт і дізнатись, хто реально найкращий по усіх параметрах? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео буде довгим, тож звертаю вашу увагу на те, що внизу відео є часова шкала з розділами і в описі відео є тайм-коди. Тож, щоб зекономити свій час, ви можете передивитись лише ті розділи, які вважаєте для себе найцікавішими. Сьогодні будемо порівнювати по різних критеріях найпопулярніші дебетні картки у національній валюті, щоб визначити найкращу дебетну картку за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ви не погоджуватиметесь з нашими спільними результатами, критеріями та балами, то не засмучуйтесь. В кінці відео я покажу, де переглянути і скачати фінальну порівняльну Excel-таблицю, тож ви зможете її налаштувати під себе, поставити власні бали, прибрати ті критерії, які вам не важливі, і таким чином визначити свого власного фаворита, який відповідатиме саме вашим пріоритетам і критеріям оцінювання. Тепер трішки про те, які картки будемо порівнювати і як ми це робитимемо. Порівнювати ми будемо дебетні картки у національній валюті українських банків, які міг чи може все ще відкрити пересічний українець для щоденного довгострокового користування. Тобто не валютні картки, не картки закордонних установ, не зарплатні картки, не соціальні чи пенсійні картки, не картки для підприємців та навіть не картки з індивідуальними пропозиціями на певний період чи для певного кола користувачів. Найкраща дебетна гривнева картка – це картка, яку міг відкрити будь-який українець в будь-який момент, незалежно від свого соціального статусу. І такою карткою користується значна кількість осіб. Ну бо не може носити титул найкращої картка, якою ніхто не користується, правда ж? Які картки будемо порівнювати? На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я просив вас обрати не більше трьох кандидатів серед наведених найпопулярніших дебетних карт, які б, на вашу думку, могли б позмагатись за титул найкращої дебетної картки року. Незважаючи на те, що я вас просив обрати лише три кандидати, у сьогоднішньому відео ми будемо порівнювати більше карт. Принцип п'ятивідсоткового бар'єру, як у Верховній Раді. Хто набрав більше п'яти відсотків голосів, проходить у фінальну частину. Саме ці картки ми і будемо порівнювати. До речі, ці картки та навіть більше карт ви можете самостійно порівняти між собою на сайті wallet pro крапка com крапка ua. Заходите у розділі «Платіжні картки», додаєте потрібні картки до порівняння і порівнюєте. А також за бажанням можете відкрити картку за реферальним посиланням. Можете переглянути підказки щодо того, як уникнути певних комісій банків та ще багато іншого корисного ви можете знайти на цьому сайті, тому користуйтесь.
По яких критеріях будемо порівнювати ці картки, щоб визначити переможця? На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування, у якому просив вас обрати чотири найважливіші критерії, які впливають на ваш вибір щодо тієї чи іншої дебетної картки. Серед можливих варіантів були тарифи на зняття готівки, на перекази пі ту пі та за реквізитами, наявність кешбеку, нарахування процентів на залишок, супутні продукти банку, бренд банку, наявність комісії за обслуговування, наявність комісії за розірвання відносин, випуск фізичної картки, комісія за зарахуванням коштів та інше. І під іншим був лише один коментар про швидкість та якість підтримки банку. Але це дуже суб'єктивний критерій і лише одна людина за це згадала, тому порівняння по підтримці у фінальне порівняння не проходить. А тепер до найцікавішого, до порівняння. Згідно опитування, наявність комісії за обслуговування – це найпопулярніший, найважливіший критерій, за яким обирають дебетну картку. І поруч з цим критерієм йде нога в ногу тариф на переказ картки на картку іншого банку. Тож за ці критерії можна отримати максимум п'ять балів. По чотири бали можна отримати за кешбек програми та тарифи на зняття готівки. І далі по цьому ж принципу, чим менше критерій набрав голосів, тим менше балів за нього можна отримати. Фінальну табличку з картками, критеріями і максимально можливими балами ви бачите на екрані. Тому, думаю, все зрозуміло і можна рухатись далі. І так, комісія за обслуговування. Тут усі отримують максимальні п'ять балів, бо не мають комісії за щомісячне обслуговування. Cameleon має, але вона нараховується, якщо по карті є від'ємний залишок. А у даному випадку ми порівнюємо cameleon без кредитного ліміту, тож комісії там не буде і відповідно cameleon також отримує п'ять балів. пі ту пі на картки інших банків. Максимум отримують всекарта від ПУМБу, Райф-картка та Цільова, адже не мають комісій чи лімітів, після яких комісія з'являється. чотири бали monobank за комісію на картки NovaPay та чотири бали А-банку за ліміт у сто тисяч гривень на безкоштовні перекази. Глобус забирає три бали за ліміт у п'ятдесят тисяч та не більше десяти безкоштовних переказів, cameleon два бали за ліміт у безкоштовні двадцять тисяч на перекази і Приват один бал, бо немає безкоштовних переказів зовсім. Кешбек. Максимальні чотири бали забирають monobank та Абанк, так як у них кешбек більший за розрахунок власними коштами, а також вони ще мають партнерські кешбеки. три бали ПУМБу за, мабуть, найширшу систему кешбеків серед українських банків. Ще по три бали отримують Сенсбанк та Глобусбанк, бо мають також і кешбеки по категоріях, і партнерські. два бали Райфу за відсутність партнерських кешбеків і два бали Привату, бо в Приваті кешбек індивідуальний і нестабільний, хоча в Приваті можуть бути дуже хороші умови та навіть багато категорій активних в один місяць, а в інший майже нічого. І один бал Альянсбанку за відсутність кешбеку по категоріях та партнерського кешбеку. Зняття готівки в будь-якому банкоматі України. Тут фокус на знятті, власне, не цільових коштів, а будь-яких.
Максимум отримує драйв-картка та картка для виплат за відсутність комісій та відсутність лімітів. три бали цільова за зняття до двохсот тисяч гривень без комісії і ПУМБ за п'ятдесят тисяч без комісії в будь-яких банкоматах та без ліміту в банкоматах мережі Радіус, яка насправді налічує дуже багато банків. два бали Хамелеону за ліміт двадцять тисяч і по одному балу жовта картка, біла картка та Globus Light, бо вони не мають безкоштовного зняття нецільових коштів. Перекази за реквізитами на інші банки. Тут фокус на перекази на рахунки фізичних осіб, ми їх здійснюємо частіше, аніж на рахунки юридичних осіб, хоча в умовах і юридичні особи також прописані. По три бали отримують Raiffeisen та Sense Bank за відсутність комісії на будь-які перекази. По два бали забирають Абанк, monobank і Alliance Bank, бо мають непогані ліміти на безкоштовні перекази. Півтори бали Глобус, бо дає хоча б здійснити два безкоштовні перекази, і по одному балу Привату та Пумбу, де немає безкоштовних переказів. Комісія за зарахування коштів. Тут Приват лише має комісію, тому отримує один бал, а всі інші максимальні три бали. В тому числі Альянс, хоча він має комісію два з половиною відсотки за зарахування фінансової допомоги від юридичних осіб. Але я впевнений, що, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків користувачів це не цікаво і вони таких переказів не отримуватимуть, тому Альянс також три бали. Супутні продукти. Трошки суб'єктивний критерій, але все ж таки. Зазвичай ми обираємо банк не за одним продуктом, а за декількома. За кредитну картку, за сервіси збору коштів, за можливість купити в О Д П чи за ощадні рахунки, або інші якісь плюшки чи продукти. Тут по одному балу отримали Глобус та Альянсбанк, бо їх арсенал продуктів для фізичних осіб ну, не надто великий у порівнянні з конкурентами. А усі інші отримують по два бали, бо мають чи кобрендингові картки, які дуже популярні, чи цікаві інші продукти, які користуються популярністю. Нарахування відсотків на позитивний залишок. Усі по нулях, бо не мають такої опції, а ось Глобус банк два бали за нарахування аж п'ять відсотків на залишок коштів. Бренд банку. Також дуже суб'єктивне, тому я виставляв оцінки, зважаючи лише на те, хто з банків відноситься до системно важливих банків. Лише Альянс та Глобус по одному балу, бо вони не системно важливі, а всі інші по два бали. Комісія за розірвання відносин. Хто її не має, отримав по одному балу. ПУМБ і Альянс півбала за те, що вона є, але її розмір ну, фактично не робить погоди. А ось Абанк зі своїми тридцятьма відсотками за розірвання не отримує балів. І останній критерій – випуск пластикової картки. Лише monobank без балів, бо це необанк, і щоб отримати картку, вам треба її замовити поштою, що коштує сто гривень. В усіх інших банках ви можете картку отримати безкоштовно у відділеннях банків. І так, результати. Але давайте згадаємо, що було рік тому. В січні двадцять п'ятого ми робили з вами таке ж порівняння, і трійка лідерів тоді виглядала наступним чином. Перше місце за Райфом, друге за Пумбом і третє за Акордбанком, якого ніхто навіть цього року і не згадав, і відповідно він не потрапив у фінал. Тож зміни у трійці точно будуть. І так, перше місце.
Все ще райфкартка, яка набрала двадцять вісім балів з тридцяти двох можливих. Друга за всекарткою від ПУМБу з результатом двадцять п'ять з половиною балів. А ось третє місце розділили між собою аж три картки. Біла картка від Моно, жовта від Абанку та Хамелеон від Сенсбанку. Аутсайдер – картка для виплат від ПриватБанку. Ось такі ось результати. Ну і нагадую, це комплексне оцінювання на основі результатів опитування. Частина послуг та критеріїв вам можуть бути нецікаві, тому ви можете зайти на сайт wallet pro крапка com крапка ua і у найкраще клікнути на найкраща дебетна картка. І там буде зібрана уся інформація сьогоднішнього відео, в тому числі Excel-табличка. Тож ви можете її скачати і внести свої власні правки і мати свій персональний ідеальний рейтинг. Далі будемо робити визначення найкращої кредитної картки, ощадних рахунків, рахунків для ФОПів і так далі. Тож долучайтесь до телеграм-каналу Wallet Pro, де і буде проводитись опитування та голосування. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!